Із державного бюджету на сьогодні ми не отримуємо <clears throat> згідно нормативу дотацію вирівнювання, що теж десь трошки затримує саме виплати, які здійснюються із районних і міських бюджетів. За лютий на сьогоднішній день ми недоотримали ще сто двадцять дев'ять мільйонів дотацій.
Станом на сьогоднішній день в органах казначейства області скопилося платіжних доручень на захищені видатки і соціально спрямовані видатки в розмірі дев'яносто вісім мільйонів гривень. Із них п'ятдесят мільйонів гривень – це заробітна плата, дев'ять мільйонів гривень – це медикаменти, харчування, п'ятнадцять мільйонів гривень – це комунальні послуги і енергоносії. Я думаю, що заробітна плата і інші соціально захищені видатки повинні бути до кінця місяця закриті.